«Розумний дім» – студентський проект під такою назвою презентували в Коломийському економіко-правовому коледжі. Він включає в себе реальну модель розумної оселі, де автоматично вмикаються системи охорони, безпеки, освітлення, водопостачання. Про це говорили на семінарі у цьому навчальному закладі.
Розумний дім – це приміщення, які мають якісні системи забезпечення та операційний мультирум. За допомогою останнього функціонально пов'язуються між собою усі електроприлади будівлі, якими можна керувати централізовано із пульта дисплею. Прилади можуть бути під'єднані до комп'ютерної мережі, що дозволяє керувати ними за допомогою П К та надає віддалений доступ до них через інтернет. Завдяки інтеграції інформаційних технологій у домашні умови усі системи та прилади узгоджують виконання функцій між собою, порівнюючи задані програми та зовнішні показники. Про проект «Розумний дім» добре знає його автор, викладач економіко-правового коледжу Олексій Масловський.
Студентський проект, який включає в себе реальну модель розумного дому, де автоматично включаються системи охорони, без, системи безпеки, освітлення, системи водопостачання і так далі.
Особливістю розумного дому є керування з пульта, на якому людина може натиснути одну клавішу з метою створення певної обстановки. При цьому сама система аналізує навколишню ситуацію та параметри всередині приміщення і, керуючись власними висновками, виконує задані користувачем команди із відповідними налаштуваннями. Окрім того, електронні побутові прилади, встановлені у розумному будинку, можуть бути об'єднані у домашню мережу із виходом в інтернет. Тут у коледжі вирішили спільно зі студентами не лише вивчити усі плюси цього проекту, а й доєднати до цього процесу різні науки.
Система «Розумний будинок» є одною з енерго, енергоефективних систем для управління, тому що вона реагує тільки на присутність людини, де можна задавати автоматично температурний режим, опалення, темпера... освітлення і так далі. Це є освітній проект для того, щоб поєднати три основні науки, які ми хочемо об'єднати: фізику, інформатику і трудове навчання, тому що це є майбутнє нашої освіти, як комп'ютерно, в цьому проєкті застосоване комп'ютерне моделювання для лазерної різки або для управління Ч П У станком, а потім вже йде програмування і фізичні основи використання даних приладів.
Проект «Розумний будинок» уже втілюється в життя, але викладачі коледжу хочуть донести до студентів та школярів, про що йде мова, адже це майбутнє, сучасні технології, про які сьогодні мало говорять у наших навчальних закладах, а програми поміняти непросто, каже Олексій Масловський. Тому в нагоді якраз будуть такі позааудиторні заходи.